Вправа сто сім. Усно. Розв'яжіть рівняння. Ну що, стартуємо. Перше рівняння мінус два ікс дорівнює мінус дванадцять. Щоб знайти х, невідомий множник, потрібно добуток мінус дванадцять поділити на відомий множник на мінус два. То ми записуємо, що х тоді дорівнює. Частка буде додатня, дванадцять поділити на два, це буде шість. Є? Це і є корінь нашого рівняння. Друге завдання нуль цілих п'ять десятих х дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих. Записуємо, що х дорівнює добуток мінус дві цілих п'ять десятих. Ми ділимо на відомий множник на нуль цілих п'ять десятих. Є? Поділити на нуль цілих п'ять десятих це помножити на два, то це буде мінус п'ять. Записуємо, що х дорівнює мінус п'ять. Можна, наприклад, і ділений дільник помножити на два. Так, є. Переходимо до третього завдання. Мінус дві цілих п'ять десятих х дорівнює сім цілих п'ять десятих. Ну що ж, знаходимо невідомий множник. Добуток сім цілих п'ять десятих ділимо на відомий множник. Мінус дві цілих п'ять десятих. Записуємо, що х тоді дорівнює. Частка у нас буде від'ємна, одне число від'ємне. сім цілих п'ять десятих, що ділиться на дві цілих п'ять десятих, це буде три. Отже, х у нас дорівнює мінус три. Переходимо до четвертого завдання. одна п'ята х дорівнює три десятих. Ну що ж, знаходимо тоді невідомий множник х. Ми добуток три десятих ділимо на відомий множник на одну п'яту. Ну, або b ділимо на а. Так. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що х тоді дорівнює три десятих, що множиться обернений дріб – це п'ять перших. Скорочуємо, можна і так скорочувати на два. Отже, вийде тоді три других або одна ціла п'ять десятих. Записуємо, що х дорівнює одна ціла п'ять десятих. Є. Переходимо до п'ятого завдання. чотири сьомих х дорівнює один. Ну що ж, як знайти х? Потрібно добуток або b поділити на а, або на відомий множник добуток поділити один, що ділиться на чотири сьомих. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо, що х дорівнює одиниця, що множиться обернений дріб – це сім четвертих. Так, ну що ж.
Одиниця, що множиться на сім четвертих, буде сім четвертих, або ми можемо записати, що х дорівнює. Якщо ми сім четвертих виокремимо цілу частину, це буде одна ціла три четвертих. Є. Або можна записати одна четверта це нуль цілих двадцять п'ять сотих, то три четвертих буде сімдесят п'ять сотих. Записуємо, що х дорівнює. Тоді одна ціла сімдесят п'ять сотих. Є. Переходимо до шостого завдання. Мінус п'ять ікс дорівнює мінус дванадцять. Ну що ж, знаходимо невідомий множник х, потрібно добуток мінус дванадцять поділити на відомий множник на мінус п'ять. Е, ну що ж, частка буде додатня, обидва числа в нас від'ємні. Тоді дванадцять, що ділиться на п'ять, давайте ми на два помножимо і ділене і дільник. дванадцять, що ділиться на п'ять, можна записати як двадцять чотири, що ділиться на десять. А це означає, що х дорівнює дві цілих чотири десятих. Є. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні корінь у нас шість, в другому завданні корінь у нас мінус п'ять, в третьому завданні корінь у нас мінус три, в четвертому завданні корінь у нас одна ціла п'ять десятих, в п'ятому завданні корінь одна ціла сімдесят п'ять сотих і в шостому завданні корінь у нас дві цілих чотири десятих. Є.